І так, по оприскувачу Dnipro-M 12N. Дивіться, в принципі, він у нас перший день, ми його тільки купили, тільки зібрали. Ми ще його толком не тестували, налита в нього звичайна чиста вода. Але дивіться, я його одягнув. І, наприклад, увімкнути його або вимкнути, ось сама ця лямка проходить прямо над кнопками. Тобто ось я його включив, ось я його вимкнув. І мені потрібно лізти під саму ось цю ось лямку. Ну, так скажу, ну це не дуже удобно. І плюс тут сам барашек, регулювання потужності, щоб, ну, маленький водовилив отак, або більший, він, виходить, також тут. І його вимкнуть, увімкнуть, ну, доволі так, нелегка справа, скажу. Тобто, ну, тут Дніпроему не зачот за оцю лямку. Це дуже, дуже, дуже незручно. Так, тепер від мінусів до плюсів, дивіться, по насадочкам. Зараз у нас одягнена така ось насадка. Я розумію, що це саме велике розпилення, яке є. Зараз я залізу під лямку, нащупаю кнопку. О, є контакт. Ну, дує він. Ну, я думаю, що прекрасно дує, ви бачите. Тут питань до того, як він дує, взагалі до нього немає. Ну, вони просто відсутні. Я думаю, що навіть самим більшим розпиленням, самою мілкою цією насадкою можна навіть проходити дерева геть без питань. Ну, працює він добре. Працює добре, тут без нарікань. Так, зараз ще попробуємо наш барашек. Ось. Ось сама маленька потужність. Я не знаю, наскільки буде видно. Ось я її збільшую.
Тонке регулювання є, і це добре. Повторюсь, що не дуже зручно до нього достати, але потрібно розуміти ще таке, що ви вийшли, відрегулювали на, ну, яка вам потужність потрібна, і далі ви просто нажимаєте оцю ось кнопочку. За цю, до речі, кнопку не знаю, як на великих площадях, ну от на зараз, от, при перевірці просто, от, при тестуванні, ну мені подобається ця кнопка більше, ніж на нашому старому оприскувачу. У нас там був, по-моєму, Форте. Ну, не так зручно. Ну, можна проходити. Ну, ви неудобно залізли під лямку, відрегулювали потужність, яка вам потрібна, а далі просто працюєте. Що ви підходите до кустика і пропрацьовуєте його. Тут уже нічого важкого немає. І кожного разу лізти регулювати не потрібно. Так, по насадкам ще пробіжимося. Дивіться, що ми маємо в наборі з насадками. Ось такий мірний стаканчик у нас є, який всі загублять на другий день. І потім отакий набір насадочок. Мілка на дві насадки. Як зараз у нас одягнена на одну, а це на дві таких більш потужна. Отака подвійна. До речі, в других оприскувателях я навіть таких подвійних і не бачив, якщо чесно. Такі бачив, такі, чесно скажу, не бачив ні в кого. Потім, ну, стандартна ось така. Це тримач під шланг. Ось така. Ось така. І дякуємо, звичайно, набір таких прокладочок. Ось таку насадку, тому що такої насадки я не зустрічав в оприскувачах, тому її будемо пробувати. Я думаю, що така ось подвійна. Ну, скажу так, що дує вона просто крепко. Дивіться. Я думаю, ось така насадка круто підійде бризгати дерева. Тут водовилив просто крепчайший. Кусти, дерева, бризгать. Нею буде одне задоволення.
Це ще потрібно учитувати, що у нас сьогодні доволі-доволі такий вітряний день. Так, пробігаємося по плюсам по Dnipro-M. Які плюси в ньому є? Дивіться, сам бачок доволі товстий пластик. Реально, не кожен виробник робить такий пластик. Він дуже товстий. Він, до речі, схожий на дніпроемовський бензиновий пластик від їхнього оприскувача. Він у нас також є, може, на нього також зробимо огляд. Потім, дуже удобна оця ручка. Тобто ви залили, закрутили, не потрібно ніде нічого брати, ви взяли прямо отак ось і понесли. Це доволі зручно. Потім, ось ці лямки. Лямки також зручні. В спину нічого не врізається. Вони товстенькі такі. Ви їх одягнули як рюкзак. Дуже зручно. На спині він також сидить зручно. Дуже зручно. Тобто працювати з ним одне задоволення. До плюсів відносимо ще, дивіться, ось саму цю кнопку. Вона доволі удобна. Реально удобна. Не потрібна оця така длінна. Не знаю, ну, мені дуже удобно. Плюс, ось коли ви її нажимаєте вниз і толкаєте вперед, то ви вмикаєте і він, ну, все, просто йдете і бризгаєте. Доволі продумано і удобно. Класно. Кнопки зачетні. Так, тепер переходимо до мінусів. Дивіться, перший мінус. Це те, що вони чомусь тут не проклеїли. Я не знаю чому. Може, в них не вистачило оцеї ось підкладки. Ну, тут воно не проклеєне, і тут просто пластик. Багато хто говорить, що літом воно холодить спину. Не знаю, ми огляд робили ранньою весною, тому що на оприскувач зараз в Dnipro-M гарна акція. Ну, я так скажу, що ну, могли б оце і проклеїти. Реально, ну, не дуже удобно, тому що взагалі літом я розумію, що тут буде холодновато в спину, це зрозуміло, да? Можна було і проклеїти. Потім другий мінус, який жирніший за оцей набагато просто, тому що з цим можна змиритись, це не проблема. Велика проблема, ось коли ви залили, одягнули на спину, і отака ситуація у вас. І оприскувач не перед вами. Вам потрібно рукою нащупувати оці ось кнопки, які ось так ось закриває лямка. Ну да, хтось скаже, пусти попід низ. Та не пускається воно, він вже налитий водою, отак воно стає автоматично просто. І вам потрібно пальцями отут ось нащупати оці кнопки, або просто увімкнення, вимкнення, да? Або ще й оце регулювання барашек. А барашек, він ну, дуже близько з цією стіночкою, і сюди пальці засунути, ну не знаю, або потрібно бути музикантом, щоб грати на цьому дніпроемовському оприскувачу, або я не знаю, які треба мати тонкі пальці.
Ну, такі два жирних мінуса, але, опять же, на фоні плюсів всіх я маю на увазі знову ціну, доволі крепкий із товстого пластику бак, удобна ручка для перенесення, удобна ручка для керування самим оприскувачем, є регулювання потужності, просто увімкнений або водовилив регулювання, і велика кількість насадок. Насадок реально тут багато. Не з кожним оприскувачем ставлять скільки насадок. Ну, це плюси. А купувати його чи ні, вирішувати тільки вам.